Запорізькі волонтери допомагають розбирати завали у Кушугумі. Мапу донатів продали з аукціону. Загинула жінка, ще троє людей поранені внаслідок обстрілів околиць Шевченківського району Запоріжжя близько третьої години ночі вісімнадцятого серпня. Про це сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв.
Попередньою інформацією обласної військової адміністрації За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, окупанти застосували ракетну систему залпового вогню. Також повідомляється, що обстріл вівся з Василівського району. Чотири випущені ракети поцілили в один із інфраструктурних об'єктів Запоріжжя, є незначні руйнування. Що стосується ситуації на лінії розмежування на Запорізькому напрямку, то на даний час суттєвих змін вона не зазнала. Ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових вздовж усієї лінії зіткнення. Окрім того, протягом минулої доби противник вів повітряну розвідку у Пологівському районі та поблизу Новояківлівки Запорізького району. Також, за інформацією Генштабу, окупанти намагалися вести штурмові дії у напрямку Єгорівка-Шевченково, але успіху не мали і відійшли.
дванадцять повідомлень про наслідки обстрілів Пологівського та Запорізького районів зафіксували минулої доби поліцейські. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. десять будинків зруйновано в Оріхові, селі Успенівка та Преображенка Пологівського району. В них пошкоджене майно, зруйновані дахи, вибиті вікна. Уламками ракет ушкоджені прибудинкові території, господарчі будівлі, паркани, гаражі та автомобілі. В Оріхові ракета окупантів впала неподалік однієї з місцевих шкіл. Тепер там вибиті вікна, посічені стіни та зруйнована покрівля. Внаслідок обстрілів у Запорізькому районі пошкоджені ангари в одному з товариств, де вирощують зернові.
Запорізькі волонтери допомагають розбирати завали у селищі Кушугум. Разом із місцевою громадською організацією розчистили територію майже сорока будинків, пошкоджених внаслідок ракетного обстрілу десятого серпня. Нині працюють на подвір'ї, де загинула п'ятдесятидворічна жінка. Запоріжець Олександр виносить цеглу та розчищає від уламків будинку тротуар. Каже, допомагає розбирати завали у селищі вперше.
Ну, кто поможет?
А хто допоможе?
Завтра со мной это случится, мне люди приедут, помогут, мало ли.
Завтра зі мною це станеться, до мене приїдуть люди, допоможуть, раптом що.
Мы еще на второй день войны зарегистрировались, по-моему, где-то в телеграм-канале клуб вычитал, что, может, надо будет помощь, зарегистрировались и ждали звонка.
Ми ще на другий день війни зареєструвалися десь у телеграм-каналі. Кум вичитав, що може треба буде допомога.
Честное слово, я не вникал. Как бы и все, и потом нам позвонит, так надо помочь.
Зареєструвалися і чекали дзвінка.
А в чому складність, можливо, була у розборі завалів?
Чужая трагедия.
Чужа трагедія – ось це найскладніше.
Вот это самое сложное, смотреть на все это, что люди стремились, как бы старались, строили всю жизнь и потеряли, старались, строили всю жизнь и потеряли все это в один момент.
Дивитися на це, що люди прагнули, будували все життя і втратили все в один момент.
Запоріжці Анатолій та Юрій допомагали ліквідовувати наслідки травневих обстрілів у приватному секторі Шевченківського району. Нині працюють у Кушугумі.
Ну, на якому етапі? Угу. Засипайте це все в яму?
Загалом у ліквідації наслідків обстрілу в Кушугумі беруть участь тридцять добровольців із Запоріжжя. Працюють із восьмої до сімнадцятої години. Окрім цього, волонтери допомагають громаді застеляти дахи споруд плівкою. Зокрема, на цьому подвір'ї необхідно накрити два сараї, каже керівник однієї з громадських організацій Запоріжжя Ярослав Ковальов.
Организовал свой телеграм, подтянул людей. И есть уже ребята, которыми я давно работаю.
Організував свій телеграм, підтягнув людей. У мене є хлопці, з якими я давно працюю.
Есть ребята, с которыми я работаю, там, грубо говоря, там, с третьего марта, шестого, да, а есть вот ребята первый раз приехали тоже.
Тут є хлопці, з якими я працюю з третього березня та шостого.
Вот.
А є хлопці, приїхали вперше сьогодні.
Есть люди, которые могла рухнуть на надо откопать какие-то вещи, которые а, будут э, дальше служить, либо не служить.
Прибудову зламали, адже вона могла впасти на людей. Треба відкопати якісь речі, які будуть служити ще далі чи не служити.
То есть пока, пока вот эти вот вещи нужно первично. Вот. Кроме этого, я не знаю, приехали, проезжали Белани.
Поки ці речі потрібно первинні зробити.
Нам надали гуманітарну, ЮНІСЕФовську дали оцю плівку, ну як брезент вона додається, ми отримали. Оці хлопці-волонтери, наші оці пожежники наші, наші тероборони, вони оці тут три дні і навіть більше не вилазили до дощів, щоб успіти накрити.
Оцінка стану будинку була.
Оцінку почали наші робити працівники. Ми зробили поверхневий оціночний, що, допустим, тут порушено. У нас в селищній раді немає, як, як можна сказати, акредитованої людини і людини з відповідним досвідом, яка могла дати заключення, сказано нашим працівникам, щоб зв'язалися з людьми або фірмами, які можуть заключити договір, які можуть зробити оцінку такого руйнування.
Волонтери планують завершити працю на подвір'ї загиблої жінки впродовж тижня. Нагадаємо, десятого серпня у четвертій ранку російські війська обстріляли селище Кушугум Запорізької області, унаслідок чого були пошкоджені шістдесят дев'ять будинків, з них п'ять вщент зруйновані. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Склад боєприпасів окупантів вибухнув у тимчасово окупованій Кирилівці ввечері сімнадцятого серпня. Також сильний вибух пролунав у центрі Мелітополя. Про це в етері національного марафону «Єдині новини» розповів міський голова Іван Федоров.
Вчора в місті Мелітополі пролунав гучний вибух, після якого було повністю заблоковано виїзд з міста Мелітополя. Вибух пролунав поблизу рашистської комендатури. Одразу вони перекрили весь квартал, і сьогодні ми не можемо чітко сказати, скільки є вбитих та поранених ворогів. А вчора ввечері пролунав гучний вибух в Кирилівці, піднявся стовп диму, і за неофіційними даними це був склад боєприпасів, який вони зберігали на узбережжі Азовського моря. Ви пам'ятаєте, що останні три тижні тому вони почали звозити все від Мелітополя в бік Криму і також на Азовське узбережжя.
Вночі лягаєш спати і боїшся, що ти вранці не піднімешся.
На дві тисячі пенсії, ви ж розумієте.
Так про життя в Оріхові каже місцева жителька Олена. Каже, місто окупанти обстрілюють чи не щодня. Внаслідок цього, зокрема шістнадцятого серпня, загинула людина. Гімназію Сузір'я окупанти розбили наприкінці травня. З того моменту тут нічого не змінилось. Подекуди на полицях можна побачити книжки, а на стінах навчальні плакати. Все ще стоять трохи зміщені парти. Утім, нічим не приховати діру замість стіни, обваленої з даху до першого поверху.
Ми пам'ятаємо добре з історії, що робили раніше люди. Раніше С С С Р, то есть, що вони робили? Вони вбивали історію кожного народу. От те же саме зараз твориться з нами. Вони вбивають нашу історію, вони вбивають нашу культуру.
Через обстріли часто пропадають світло та вода, розповідає пані Олена.
Вечір кожне утро встаю, кожен день тільки почую шуми,
Часто привозять гуманітарну допомогу та щодня видають хліб. Втім, безпечніше не почуваються, додає жінка.
шуми і молюсь. Чому не поїхала, я вам скажу. У мене син на інвалідності погано ходить. І він сказав: мамо, я з рідної хати нікуди не поїду. Він мені сказав: мамо, ти можеш їхати. І ви ж розумієте, яке це материнське серце. Я не зможу поїхати і бросити його.
Галині Михайлівні сімдесят шість років. Живе у місті разом із донькою. Каже, їхати нікуди не планує, адже від війни не сховатися.
Ці аптеки привозять, привозять. І гуманітарку привозять у нас е, у, у сім'ї. Це туди ж треба йти далеко, а вже я тут.
Днями ситуація в Оріхові загострилася, каже місцевий житель Віктор.
Ну, перед цим стріляли, ну як, не часто, а це тепер почти постійно обстріли. Ну так і живемо, а як ми живемо? Обстріли заховались, нема обстрілів, вийшли, поробили.
За один час могут
Впродовж години можуть крити все місто, за дві години можуть конкретний район тільки накривати.
З чого гатять? Р С З О.
Ер Се Зе О, САУ, міномети.
Просто по житлових кварталах? Просто по житлових кварталах.
Через посилення ворожих обстрілів на території Оріхівської міської ради оголошено тривалу комендантську годину з чотирнадцятої години вісімнадцятого серпня до шостої ранку двадцять другого серпня. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
У Бердянську створена міська військова адміністрація. Відповідний указ оприлюднений на сайті президента України Володимира Зеленського вісімнадцятого серпня. Відповідальність за виконання заходів із утворення адміністрації покладена на Генеральний штаб Збройних сил України та Запорізьку обласну військову адміністрацію. Також президент своїм розпорядженням призначив головою Бердянської міської військової адміністрації Вікторію Галіцину, депутатку Бердянської міської ради восьмого скликання від партії «Слуга народу». Зі ста двадцяти запорізьких шкіл тільки у половині укриття відповідають вимогам. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Зокрема, у вісімдесят п'ятій гімназії власним коштом облаштували укриття, розраховане на вісімдесят людей. За технічними правилами воно має два виходи, всередині розмістили парти та місця, де можна перечекати повітряну тривогу. В укритті наявні аптечки, засоби захисту та питна вода. За словами директорки Олени Іванової, ще облаштують санвузол та відремонтують вентиляцію, адже будівля зведена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і з того часу укриття жодного разу не ремонтували.
Воно працює, працює бомбосховище двадцять чотири на сім, здесь завжди є черговий.
Приймають там місцевих мешканців.
Перші дні у нас було дуже багато, які мешканці нашого селища йшли сюди. Проведено було опитування, двісті шість батьків прийняло участь в опитуванні, шістдесят, сто шістдесят батьків проти офлайн навчання, вони за дистанційне навчання, тридцять сім за змішане навчання. Бомбосховище не розраховано на триста учнів, не розраховано. Ми можемо спуститися тою кількістю працівників і учнів, всіх учасників освітнього процесу, тільки на той час, коли йде повітряна тривога. Але навчатися, сісти за парти в бомбосховищі таких умов немає.
Розуміючи, що хоча навчання буде онлайн, все одно завдання ніхто не знімав, всім бомбосховища надалі мають приводитися до належного стану, тому що має бути укриття для людей, в якому комфортно, в якому вони зможуть перечекати, не доведі Господь, але, скажімо, такі якісь надзвичайні події. Є власник, який має безпосередньо передбачити. От ми з обласного бюджету виділено кошти на обласні заклади, щоб їх там далі привести до ну, належного стану, то міський бюджет виділив три-чотири мільйони, наскільки мені відомо, так само для закладів освіти в місті Запоріжжя. І є волонтери, які допомагають, там сім шкіл я бачив їх, які облаштовані безпосередньо там за допомогою міжнародних організацій. Ця робота має продовжитись. Це спільне завдання. Я б таке, щоб трудові колективи закликаю, щоб і батьків закликаю, щоб вони брали всі в цьому участь.
Відновити виробництво спецавтівок та броньованого скла готується підприємство із Мелітополя «Цітіус С». Вони релокувались на Львівщину і зараз відновлюють своє виробництво. Частину обладнання готують самі, решту закупили та чекають із-за кордону. Підприємство із понад тридцятирічною історією у дві тисячі двадцять другому році було змушено починати все спочатку вдруге за час свого існування, розповідає Анастасія Сирова. Її батько заснував, а тепер і відновлюватиме справу свого життя.
Підприємство було створено у дев'яносто першому року, році у місті Сімферополь, це Крим. У чотирнадцятому, після захоплення Криму, ми переїхали в Мелітополь. Нічого не змогли забрати, повністю все знов з нуля. Мелітополь був захоплений в перші дві години після початку окупації і встигли лише люди виїхати, але це головне для підприємства. Тому що люди, ну для нас, більшість людей, які у нас працюють, вони фахівці, які е, з нами більше десяти років, якнайменше, а більшість навіть більше часу з нами вже. Е, то ми впевнені, що вони зможуть знов відтворити все.
Один із працівників Андрій Житков, саме він один із тих, хто працював ще на першому кримському підприємстві, а тепер вдруге відтворює його на Львівщині. Він виготовлятиме броньоване скло.
Найбільша складність – це, мабуть, задати правильну форму, зробити так, щоб все, дивлячись на процес, щоб все проходило, не відходило від процесу. Тому що буде, якщо буде порушено, то це буде брак. А суть виробництва, ну, те, щоб захистити наших хлопців, щоб куля не пройшла через скло. Я вважаю, що це безпека.
Спецавтівки, що виготовляли в Криму, а потім у Мелітополі, це броньовані банківські машини, автівки із підйомниками, а також швидкі та реанімобілі. Частина із них опинилась після двадцять четвертого лютого у київській теробороні.
І це приклад, що трапилось з нашими машинами. Саме ці машини рятували людей на, в Київській області, коли наш ворог був на підступах до Києва. Ці машини потрапили під обстріл з танкового кулемету. В той час там знаходилися цивільні і представники Т Р О. Всі вижили.
Це і спонукало відновити роботу знову. За словами Анастасії Сирової, броньоване скло планують почати виготовляти у середині вересня.
Це поки що звичайне скло, але надвеликого розміру. Воно стане броньованим, коли ми додамо плівку, спеціальну плівку, яка буде утримувати кулю і яка буде не, не дасть уламкам кудись відлітати. Там має бути два види плівки, два типи всередині і ще одна ззовні.
А до кінця року планують запустити процес виготовлення броньованих машин. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.
Російські військові обшукали Православну церкву України у селищі Веселе Мелітопольського району сімнадцятого серпня. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя розповів місцевий житель, імені якого не називаємо з міркувань безпеки.
Людей не чіпають, дорогу перекрили, проводять бесіду зі священником. На вулиці стоїть близько п'яти машин та семеро бойовиків. Це місцева поліція, колаборанти та ДНРівці. Перевіряють автомобілі, інші у дворі або у самій церкві. Шукають, напевне, зброю. Окупанти кажуть, що був сигнал, начебто замінована церква. Я вважаю, що це вони вигадали, аби мати можливість обшукати.
Інформацію про обшуки у Веселівській церкві Суспільного того ж дня підтвердив єпископ Запорізький та Мелітопольський Православної церкви України Фотій. За його словами, після розмови з місцевим священником окупанти пішли, майно церкви залишилося цілим. Мапа донатів. Запорізькі волонтери створили картину, на якій зображена мапа України з наліпками, надрукованими на три де принтері. Стікери кріпили на картину за кожен донат, тобто внесок, який робили українці для допомоги армії. До оформлення картини, що має назву «Артефакт», долучився і запорізький художник Едуард Рибалевський. Використавши маркер та акрил, розписав полотно розміром вісімдесят на п'ятдесят, поєднавши різні стилі. На це витратив тиждень.
Це безпосередня мапа, яку намалювали просто чорним маркером, обвели волонтери. Подумав, що гріх чіпати таке гарне, таку гарну мапу з такими гарними символами. Подумав, що треба все прикрасити навкруги. Ліворуч це такий в більш кубістичному стилі розкладений наш герб. На горі це затишний гуцульський волинський килимочок, такий, який гріє. Так, наше улюблене Чорне море. Ну і наше азовське, кохане, таке ніжне. Ну а на горі це такий, знаєте, е- фольклорний хаймарсик такий, може, може так сказати. Ця робота, вона доволі є сувенірною, вона від, відрізняється від моїх попередніх робіт, від мого стилю. Вона є симбіозом е- різних стилів, тому що Україна комбінує в собі багато етнічних напрямків, багато культурних аспектів. Вона є така всеоб'ємлююча і вона єднає всіх. Ось тому на цій роботі поєднано і багато стилів, і багато тематик, і якась сучасність, і, і давнина, і все, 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 все.
Завершену картину Едуард Рибалевський разом із запорізькими волонтерами виставив на онлайн-аукціон у соцмережах, аби зібрати гроші на допомогу Збройним силам України. Стартувала ціна від ста гривень, за два дні аукціону виторгували вісімдесят одну тисячу гривень. Сьогодні картину «Артефакт» передали новому власнику.